Зупинився на одному корівнику, нікого немає, зайшли. Ну, це знайомі моєї сестри. Бауера немає, щоб поспілкуватись. Ось так всі відпочивають, їдять сілос, щільова підлога. І ви бачите, вона вимита, тому що я тільки що побачив, тут є. А зараз побачимо, вон катається штучка автономна, прибирає все туди донизу, до щілової підлоги, да? Ну, моя маленька. <laughs> Да, от так, да. Чужинець. Ось так воно прибирає все. Тому тут чистенько, гарненько. Ось такі корівки. Все з дерева. Породу не знаю. Тут у нас малеча, да? Цього року, ну, мабуть. Лежить собі, відпочиває. Да, це малеча. Ні, мабуть, того року вже. Не знаю, привіт. Да, моя маленька, да. Корівки без вигулу. Зараз ще маленьких покажу. Так, зараз до маленьких дойдемо. Ось так. Там проїхала. Да, це моя маленька, да. <laughs> Так, тут десь корівка у нас перебинтована, я бачив. Її операцію робили, десь вже пішла. Так, виходимо. Автівка моя. Там он у нас такі штучки відлякують птицю. А отут малеча. Тут в закуточках. Маленькі такі. О. <laughs> Таке мале. Скільки тобі? <laughs> Ну це от тільки-тільки. Тільки-тільки. А це, мабуть, матуськи, да, дивляться на них. Це ми там з вами тільки що були. Ой, яку маленький. Привіт.
<laughs> Боже, манюня. Ось такі от. Молочко п'ють, да? Ти взагалі сьогодні народився, да? Худий, худий, б'ється, ще на ногах не стоїть. <laughs> Б'єся, да? <laughs> Ось так. Ну це вообще малий. Малий, малий. Да, привіт. Глянь, скільки молочка в тебе. Пий. Так, зараз подивимося автомат, де молоко можна придбати. Сілосних ям дуже багато, дуже, тому що вони без вигулу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім великих силосних ям і половина вже наповнена. Так, що ми сюди заходимо? Що ми сюди заходимо? Відчиняємо. Тут у нас воно автоматично моється. Подставляєш ось так баклажечку, температура майже 6 градусів, 5,7, да? Що сюди? І сюди гроші. Или сюди, или сюди. 1 літр, де ти? 1 літр 1 євро. Ну, якось так. Тут інструкція, як це все влаштовано. Що тут, не знаю, може породи. Ну і всякі посилання. Ось так приїжджаєш, береш свіже молочко. Так, це ангар у Бауера. Тут, мабуть, робиться якийсь додатковий комбікорм. Ось така техніка для обслуговування этих свиней, хочу сказати, корівок. Ось такий. Сувні ворота, не розпашні, сувні. І ось така техніка. Все чистенько, все добренько. Ну, по-німецьки. Ось так.